О, предвічний всеблагий Господи, що народився в цей світ від пречистої Діви Марії для спасіння нашого. Смиренно схиляюся перед яслами Твоїми і підношу Тобі молитву з любов'ю та вірою. Ти, що зійшов на землю, щоб дарувати нам світло й надію, почуй мої благання і сповни душу мою Твоїм миром, любов'ю і надією. О Ісусе Христе, Сине Божий, молю Тебе про прощення всіх моїх гріхів, свідомих і несвідомих. Очисти серце моє від усякої скверни, наповни його покаянням і любов'ю до Тебе, навчи мене прощати тим, хто завдає мені болю і кривди, і благослови їх своєю милістю. Господи, Ти цілитель душ і тіл наших, прошу Тебе про зцілення від хвороб і немочей моїх, як для мене, так і для моїх рідних. Даруй нам здоров'я тілесне й духовне, силу протистояти хворобам і терпіння у випробуваннях. Нехай Твоя благодать оновить нас і наповнить життя радістю. Молю Тебе, о Спасителю мій, про захист від ворогів видимих і невидимих, від усякого зла і темних намірів. Постав Твій святий щит перед нами і нашими домами, щоб жодна скорбота, біда чи напасть не змогли зламати нашої віри і любові до Тебе. О Господи Ісусе, прошу Тебе про благополуччя моїй родині, даруй нам мир, єдність і взаєморозуміння. Нехай наш дім буде наповнений Твоїм світлом, любов'ю і добром, щоб кожен день ми жили в Твоїй присутності і славили ім'я Твоє.
Благаю Тебе, Господи, допоможи мені в усіх моїх починаннях і трудах, даруй мудрість у справах, благословення на всі добрі діла, успіх у роботі та достаток у домі. Звільни мене й моїх рідних і близьких від тягаря боргів і кредитів і направ нас на шлях правди і достатку. О, дитя Боже, в цю святу ніч і в цей святий день Різдва Твого прошу Тебе сповнити життя моє світлом і радістю. Нехай мої мрії та заветні бажання, що несуть добро, здійсняться по Твоїй волі. Направ мій шлях до щастя і спасіння, щоб усе моє життя було славою для Тебе. Господи Ісусе Христе, молю Тебе про упокій душ усіх моїх рідних, що відійшли до вічності. Даруй їм Царство Небесне, світло і вічний спокій у Твоїй присутності, де немає ні печалі, ні болю, ні плачу. Зі щирим серцем дякую Тобі, Божественний Спасителю, за Твоє народження, за Твою любов і милосердя до мене. Дякую Тобі за кожен день життя мого, за кожен дар і за Твій захист, що оберігає мене кожен день на всіх шляхах моїх. Прийми цю молитву, народжений Христе Ісусе, і наповни серце моє Твоїм світлом, любов'ю і благодаттю. Нехай життя моє буде праведним і угодним Тобі, щоб я завжди славив Тебе, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. О мій Господи Ісусе Христе, що в цю святу ніч і в цей святий день народився від Пречистої Діви Марії для спасіння цього світу, з любов'ю і вірою припадаю до Тебе. Ти Ти є світло, що проганяє темряву, Ти надія всіх скорботних, почуй моє щире благання. Господи, молю Тебе про прощення всіх моїх гріхів, свідомих і несвідомих, великих і малих. Очисти мене від усякої скверни і навчи жити праведно. Даруй мені чистоту серця, а душу мою наповни любов'ю і добротою. Прощай усіх своїх ворогів, Господи, і тих, хто робить мені зло. Благаю Тебе, прости і їх, просвіти їхні серця світлом Твоєї благодаті, щоб вони пізнали істину Твоєї любові. Навчи мене любити ближніх і не тримати зла на жодну душу. О, мій Спасителю, прошу Тебе про зцілення від хвороб і немочей, про міцне здоров'я для мене, моїх дітей, всіх моїх рідних. Торкнися нас своєю цілющою благодаттю, віджени від нас біль, страждання та наповни наші дні життєвою силою і радістю. Визволи мене, Господи, і моїх близьких від ворогів видимих і невидимих, від демонічних підступів і нечистої сили. Огорни нас своїм святим захистом, постав нерушимий щит перед усім злом, що прагне наблизитися до нас. Прошу Тебе, Ісусе, про благополуччя й мир у моїй родині. Благослови наш дім любов'ю, єдністю та взаєморозумінням. Нехай наші серця завжди славлять Тебе і живуть у Твоїй благодаті. Дякую Тобі, мій Господи, за прожитий 2024 рік, за всі радості і випробування, за милості Твої благословення. Благаю Тебе, благослови 2025 новий рік для мене і моєї родини. Даруй нам щастя, благополуччя та миру кожному дні. Звільни мене й моїх рідних від усяких залежностей, від тютюну, алкоголю, наркотиків та всього, що руйнує тіло і душу.
Наповни наші серця силою і волею, щоб жити чисто і праведно, славлячи Тебе в кожному вчинку. Господи, прошу Тебе про захист, щастя й добру долю для мене, моїх рідних та моїх дітей. Направ наші стежки до світла, благослови наші труди і помисли, щоб усе в житті було сповнене Твоєї любові і благодаті. Зі щирим серцем дякую Тобі, мій Спасителю, за Твоє народження, за Твою жертву і безмежну любов. Будь зі мною, Господи, веди мене по життєвій дорозі, щоб я ніколи не відійшов від Тебе. Нехай ця молитва піднесеться до Тебе, як знак моєї віри, надії та любові. Благослови мене й моїх рідних, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, мій Спасителю Ісусе Христе, Ти, що народився у Вифлеємі для спасіння світу і кожної душі, я припадаю до Тебе з вірою і надією. Ти, Цар Небесний, джерело життя і милості, вислухай мою щиру молитву і прийми мої благання. Господи, прошу Тебе про Твоє святе благословення на мої труди і починання. Даруй мені фінансове і матеріальне благополуччя, успіх у справах моїх, щоб праця моя була на благо мені, моїм рідним і всім потребуючим. Направ мій розум і руки мої до добрих і плідних діл, щоб через них прославлялося ім'я Твоє святе. Визволи мене, Ісусе, від боргів і кредитів, що тягарем лягають на моє серце і позбавляють спокою. Даруй мені мудрість і розсудливість у всіх моїх діях, щоб я зміг знайти вихід із цих труднощів і жити в свободі і радості.
О, мій Спасителю, захисти мене і мою родину від бід, скорботи, усіляких нещасть, постав твій святий щит перед усім злом і захисти від усякої темряви, що підступає до нашого дому і сердець. Нехай Твоя любов буде нашим непорушним захистом. Прошу Тебе, Господи, віджени від мене і моїх близьких порчу, злі очі, заздрість і будь-яке колдовство чи диявольське ухищрення. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться нас під Твоїм святим покровом. Огорни нас Твоїм світлом і благодаттю, щоб ніяке зло не змогло подолати нас. Допоможи мені, Ісусе, вийти з чорної смути випробувань і невдач. Даруй мені світлий шлях, сповнений радості, благополуччя й надії. Віджени від мене тягарі, що затьмарюють життя моє, і наповни мої дні Твоїм миром і світлом. Не залишай мене, мій Господи, без Твоєї допомоги і заступництва. Будь поруч у кожному моєму кроці, у хвилини слабкості і сумніву. Підтримай мене своєю силою і любов'ю, щоб я завжди міг йти вперед із вірою в серці. Молю Тебе, Спасителю мій, про щастя і благополуччя для себе, моїх дітей і всіх моїх рідних. Даруй нам мир і спокій у душах, любов у серцях і радість у кожному дні. Нехай наше життя буде благословенним і сповненим Твоєї небесної благодаті. З вдячністю припадаю до Тебе, Ісусе Христе мій, і славлю Твоє народження, бо Ти є моєю надією, захистом і спасінням. Благослови мене й мою родину, нині і повсякчас, щоб світло Твоє завжди було з нами на віки вічні. Амінь.
О, мій Спасителю Ісусе Христе, що в цей святий день народився на землі для спасіння всього світу і кожної душі, припадаю до Тебе зі смиренням і любов'ю. Ти світло, що розганяє темряву, Ти цар миру і джерело всякої благодаті, почуй моє щире благання і наповни моє серце надією. Господи, молю Тебе про Твою святу допомогу в усіх складних життєвих ситуаціях. Ти знаєш мої тягарі, мої страхи та сумніви. Дай мені силу і мудрість долати перешкоди, вказуй вірний шлях і не дай зійти з нього. О, всемилостивий Ісусе, будь моїм захистом і підтримкою, огорни мене і моїх рідних своїм святим покровом, збережи від нещасних випадків і напрасної смерті. Даруй нам мирне життя, щоб кожен наш день був сповнений спокою і любові. Молю Тебе, Господи, даруй мені довге і щасливе життя до глибокої старості. Нехай мої дні будуть наповнені здоров'ям, добром, любов'ю і радістю. А душа моя нехай славить Тебе в кожній миті свого існування. Прошу Тебе про здійснення моїх найзаповітніших бажань. Ти знаєш, Господи, всі мрії мого серця, даруй, щоб вони здійснилися по Твоїй волі святій і принесли радість, мир і благословення мені та моїм рідним. О, милосердний Ісусе, упокой душі всіх моїх спочилих сродників, даруй їм світло вічне і життя небесне, де немає ні болю, ні страждань, але вічна радість і спокій у Твоїй любові. Щиро дякую Тобі, Господи, за всі милості, що Ти явив у моєму житті, за радість і випробування, за Твоє безмежне терпіння і підтримку. Вдячний Тобі за кожен прожитий день, за мою родину і за все, що я маю.
Благаю Тебе, Ісусе, щоб Твоя любов і сила принесли мир у нашу Україну. Нехай закінчиться війна і настане спокій на нашій землі. Поверни всіх наших воїнів живими і здоровими до їхніх домівок, до рідних сердець. А Україна нехай розквітне в добробуті, злагоді і єдності. Благослови мене, Господи, на всі добрі справи і на цей святий день, що Ти дарував мені. Нехай мої помисли, слова і діла будуть угодні Тобі. Веди мене шляхом праведним, зміцнюй мою віру і наповнюй серце любов'ю і милосердям. Прийми молитву мою, о народжений Спасителю, і благослови мене й мою родину. Будь нашим захистом, світлом і радістю, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. О, предвічний Сину Божий, Ісусе Христе, що сьогодні в яслах Вифлеємських народився для спасіння всього світу, зі смиренним серцем і великою любов'ю я припадаю до Тебе, славлячи Твоє святе Різдво. Ти прийшов у цей світ, щоб дарувати нам світло, спасіння, мир і життя вічне. Славлю Тебе, Господи, за Твоє безмежне милосердя і величну любов. Ти зійшов із небес, щоб стати одним із нас, щоб принести на землю спасіння і надію кожному серцю. Прийми моє щире благодаріння за Твоє народження, за світло, що Ти засвітив у темряві світу, за радість, якою наповнюєш мою душу. Дякую Тобі, Ісусе, за кожен прожитий день мого життя, за Твою опіку і милость, за ті часи, коли Твоя рука підтримувала мене, коли я був слабкий, коли Твоя благодать зігрівала мене в хвилини скорботи. Ти є моїм Спасителем, моєю надією і опорою у житті. Славлю Тебе, Христе, за дар віри, що Ти вклав у моє серце, Дякую за Твоє світло, що веде мене праведним шляхом і вказує істину. Твоя любов надихає мене йти вперед, не боятися випробувань, а жити на славу Твою. О, дитя Боже, що прийшло в світ із небесної чистоти, сповни моє серце вдячністю і покорою, навчи мене бачити Твою волю в усьому, що відбувається зі мною, і завжди прославляти Тебе. Прийми від мене цю малу молитву подяки, як колись пастухи принесли Тобі свою щиру віру і любов. Господи Ісусе, хай моє життя буде Тобі угодним, хай кожен мій вчинок і кожне слово моє славить ім'я Твоє. Я дякую Тобі за мою родину, за здоров'я, за кожен подих і за кожен новий ранок, що Ти даруєш мені. Народжений Спасителю, нехай Твій мир завжди перебуває в моїй душі, нехай Твоє світло ніколи не згасає в моєму серці. Даруй мені мудрість жити у вірі, любові та надії, щоб у кожну хвилину я пам'ятав про Твоє народження і вічну жертву заради нас. Славлю Тебе, Ісусе Христе, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь.